Доброго дня, шановні учасники. Я зараз піднімлю дуже складну і актуальну тему для всіх – оформлення прибудинкової території для О С Б Б. Насамперед хочу сказати, що враховуючи те, що ми вже сьогодні чули про землю, від себе, що ну, не знаю, що робити на загальному українському рівні, який прийняти вірний шлях, який стосується прибудинкової території для О С Б Б. Шляхи можуть бути різні, відповідно, і наслідки теж можуть бути різні. Але я знаю одне точно, що землю хочуть усі в О С Б Б. Мається на увазі, хтось хоче для того, щоб реконструювати свій будинок, хто хоче, хтось хоче для того, щоб ставити на прибудинковій території гараж, а хтось хоче просто для того, щоб мати фруктовий сад в себе біля будинку. сорок другу статтю Земельного кодексу всі ми добре знаємо, не буду зупинятися. Власне, тут є норма про те, що може надаватися у користуванню, об'єднанню власників, і зразу наступна стаття чітко роз'яснює, що таке право постійного користування земельною ділянкою. Як видно, тут О С Б Б і близько ніде немає, і притягнути його навіть за вуха сюди є неможливо. Хоча земельники, працівники відділів земельних ресурсів трактують, що право постійного користування це може бути як оренда. Не знаю, мабуть, таке, така версія теж має право на життя. Пробував підсумувати в містах, в тих, в яких взагалі відбувається цей процес передачі прибудинкової території для О С Б Б, де є яка практика, можливо, щось написано неправильно, прошу строго не судити, оскільки віднаходив десь в інтернеті, розпитувався в голів О С Б Б. Ну і як видно, що Львів і Вінниця є серед лідерів, там найбільше оформлено прибудинкових територій. В місті Вінниці оформлено сто двадцять вісім, в місті Львові близько не то тридцяти, не то шістдесяти прибудинкових територій, якось так. І, власне, оскільки Львів, ну, можна сказати, на другому місці в Україні, тому хочу зараз запрезентувати коротко. Звичайно, звісно, за вісім хвилин не встигну, як у Львові е, оформляють прибудинкову територію для О С Б Б, але е, наголошу на самих основних моментах, е, які є. Дві основні труднощі, які я бачу зараз в місті Львові, які є. Перше, це те, що винуваті самі мешканці. Самовільно набудували собі чи веранди, чи прихожі, чи другий поверх, чи гараж. Звісно, що ніхто оформити прибудинкову територію не може, тому що неможливо надати документи на право власності на споруди, на яких немає документів. Виходить замкнуте коло. Самовільний гараж неможливо собі приватизувати, тому що немає землі знизу під гаражом. Землю неможливо оформити, тому що зверху стоїть гараж. Замкнуте коло. Інша трудність – це є необхідність надати усі нотаріально посвідчені копії усіх свідоцтв на усі квартири, які є в О С Б Б. Уявіть собі ситуацію, будинок п'ять квартир. Ну, це немає проблем надати ці нотаріально засвідчені. А уявіть собі ситуацію, будинок сто шістдесят квартир, сто сімдесят квартир або ж навіть більше. Нотаріально посвідчені документи в поточному році. Та власники бувають такі, що в Україні немає по кілька років. І це є дуже суттєвою е, загвоздкою якраз в місті Львові, що стримує оформлення прибудинкових територій для О С Б Б. Пробуємо з тим боротися, однак є певні успіхи, є певні невдачі, потрібно ще працювати.
Так, це є приклади відмов Держземагентства в місті Львові О С Б Б про те, що потрібно надати нотаріально завірені копії всіх. Це все є на диску. Це відмови будівельної компанії передати, передати для О С Б Б прибудинкову територію у власність, і будівельна компанія пропонує в оренду, щоб О С Б Б взяла собі прибудинкову територію. Це відповіді, які пишуть голови О С Б Б в Д П І Галицькому районі, яке вимагає сплати земельного податку. І перший етап оформлення прибудинкової території – це просто зібрати прості документи, звичайні, звичайні копії, нотаріально завірені копії, і з ними звернутися в землевпорядну організацію для того, щоб та вже провела певну зйомку території. І самим важливим, і самим з тих документів є важливим, це є останній – архівний витяг. Власне, що таке архівний витяг? Це є передбачений Земельним кодексом України як необхідний документ, як складова технічної документації. Для багатьох це є дуже великою проблемою, де взяти той архівний витяг. Його може бути, взагалі його може не бути. І, власне, деякі міста тому і не оформляють. Тут, наприклад, Запоріжжя, я тільки що говорив, сьогодні вже говорив, що немає документів ніяких в архіві. Ну, якщо немає документів ніяких в архіві, тоді потрібно взяти довідку, що в архіві на даний об'єкт немає ніяких документів. Це є документ з архіва, є документ з архіва. Так є, так є. Насправді в місті Львові теж, якщо е, неможливо знайти е, в архіві, беремо таку довідку, що немає документів на об'єкт, і додаємо до технічної документації. Значить, як, де можна знайти архівні документи на свій будинок? Перше, це є обласний, Львівський обласний архів, в якому зберігаються рішення сесії про виділення, виділення даної земельної ділянки для будівництва даного будинку або про виділення цілого кварталу. Друге, друге місце, де можна шукати документи, це є Бюро технічної інвентаризації, яке до Б Т І, яке до двохтисячних років вело інвентаризацію, крім нерухомого майна, ще й вело інвентаризацію землі. Б Т І може видати довідку, і в довідці може бути вказана назва і номер рішення про виділення даної земельної ділянки. Тоді з тим рішенням в архів, навіть можна через архівний відділ міської ради взяти рішення. Третє, якщо вже навіть немає в Б Т І, тоді є два варіанти, що можна робити. Ну, перше, у Львові є затверджене рішення виконавчого комітету, яке, ну, воно звучить приблизно так, про розмежування площ прибудинкових територій багатоквартирних будинків. Але насправді ці площі є оформлені лише для прибирання ЖЕКами. Тобто, якщо ж не вдається знайти архівних документів чи Б Т І, можна подивитись це рішення виконкому, подивитися, чи такі межі задовольняють. Якщо задовольняють, тоді вперед. І якщо ж навіть це Там вказана там площа є вам замалою, ви хочете більше, тоді ми радимо всім звернутися в державне підприємство «Містопроект», яке згідно, увага, Д Б Н триста шістдесят дев'яносто два дві зірочки зможе вам роз-, е, розробити, розрахувати містобудівну документацію, е, з вказанням необхідної площі для обслуговування вашого багатоквартирного будинку. Оце є всі можливі наразі способи, де мо-, як можна взяти оце от площу прибудинкової території і архівні документи. Так, ну, далі з тими документами потрібно, е, звернутися в Львівську міську раду. Е, складові технічної документації є, е, наведені, вони є на диску. Е, у Львові немає окремого або ж, е, спеціа-, спеціального положення, затвердженого, е, сесією міської ради про оформлення прибудинкових територій. Оформлення прибудинкових територій для О С Б Б відбувається згідно загального порядку надання прибудинкових територій юридичним, фізичним особам і так далі. Ну і тобто, е, дана документація, пере-, с-, перелік, е, складових цієї документації, скажімо так, є вичерпним. <clears throat> Це все є на диску, про що, що я говорю. Далі управління секретаріату. Ну, це вже внутрішні процедури міської ради, це можна буде подивитися. Е, о, що я хочу на чому ще зупинитися. Архівні документи. Технічний паспорт зліва на будинок і справа, увага, це трохи є така ну, новинка для сьогодні, тому що вже такого документу тепер немає. Це технічний паспорт на прибудинкову територію. От, власне, ці документи нам у Львові і вдається знайти, і в цих документах якраз і є написані всі основні, е, характеристики, е, земельної ділянки біля багатоквартирного будинку. От зліва, прошу, в технічному паспорті є намальована навіть схема земельної ділянки, всі будівлі, які є. А ось тут є написано номер рішення, номер рішення п'ятнадцять нуль три, дріб тринадцять від тисяча дев'ятсот п'ятдесят, від десятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Вказана площа земельної ділянки двісті п'ятнадцять і два квадратних метри. Схема земельної ділянки. Прошу, все як наяву, є готове для того, щоб оформляти собі прибудинкову територію. Е, далі інші складові, е, технічного паспорту — це і поетажний план, це фотографії. Це, можливо, так заради розваги покажу, щоб просто, е, О С Б Б могло побачити, як виглядає, е, такі старі архівні документи. <clears throat> На інший будинок, е, об-, на інший будинок теж вдалося знайти, е, рішення виконкому Червоноармійської ради депутатів трудящих від сьомого березня п'ятдесят третього року. І особливістю цього рішення є те, що нарізано двадцять вісім Перепрошую, щось нажав і виключив. Ага, є. Е, нарізано двадцять вісім сотих, бачимо, для будівництва цілого кварталу будинку. І, ну, але там ситуація була інша, і там вдалося, межі були закріплені в натурі, але дане, дане рішення містить іншу дуже важливу річ. Написано, проект, проекти управління головного архітектора міста Львова забезпечити відвод земельної ділянки відповідно до цього рішення. Якраз оцей документ і врятував дане О С Б Б від того, щоб не, не виготовляти проект відводу земельної ділянки. Тобто О С Б Б з самого початку звернулося до нас за консультаціями щодо оформлення прибудинкової території, і ми з самого початку порадили: давайте будемо займатися тільки з моменту вашого створення, будемо займатися пошуком архівних документів на ваш будинок. Якби цих документів не знайшли, до сесії залишалося, мабуть, тиждень чи півтора, і було такі, було таке прохання від певних виконавчих органів ради, щоб надати документи, які підтверджують право оформлення, право здійснення відводу земельної ділянки. Якби не було цього рішення, все би вернулося би назад. Технічний паспорт новий, як виглядає, бачите різницю, хоча, в принципі, технічні дані занесені всі приблизно такі самі, як і в новому, так і в старому паспорті. Приклади. У Львові рішення сесії називається ухвала, це так по Галицькому. Приклади двох ухвал. Одна ухвала про надання у власність земельної ділянки, друга ухвала про надання в оренду земельної ділянки, відповідно, все згідно чинного законодавства. Приклад державного акту на право власності на земельну ділянку одного з будинків. Тут важливо, що відзначити, що адреса ділянки родини Крушельницьких дванадцять, не родини Крушельницьких дванадцять сім чи п'ять, оскільки адреса голови об'єднання може змінитися, голова може взагалі виїхати. А адреса ділянки – це є адреса О С Б Б. І, як відомо, з першого січня дві тисячі тринадцятого року, згідно змін до порядку ведення державного земельного кадастру, набуває право реєстрації державних, державної реєстрації прав на, на земельні ділянки веде єдина реєстраційна служба реєстрації прав нерухомого майна при управлінні юстиції. Відповідно, для того, щоб зареєструвати земельну ділянку, раніше треба було реєструвати в Держкомземі, а тепер реєструє управління юстиції обласної адміністрації. Приклад свідоцтва, отриманого вже в тринадцятому році. Увага, в тринадцятому році. Площа земельної ділянки нуль кома нуль вісім сотих. Власник об'єднання співвласників багатоквартирного будинку на Стрілецькій, державний реєстратор Бойко Наталя, дата, площа, все. Так працює у Львові. Дякую за увагу.